А ми зараз перейдемо до основної теми, а також поговоримо коротко про те, а що відбувається на фронті. До нас вмикається Антон Петрівський, активіст, діючий військовослужбовець. Антоне, вітаю, слава Україні! Раді бачити, дякуємо, що включилися.
Героям слава, вітаю, студія.
Отже, Антон, коротко, якщо можна, на тому напрямку, де ви зараз є, тому що говорять, що ворог готується зараз атакувати Сумщину, йти в наземні наступні операції. І на північ від Харкова теж ситуація загрозлива, ну, власне, і до Дніпропетровщини теж рукою подати. Що можете сказати, яка зараз ситуація там?
Ну, власне, я зараз безпосередньо в даний момент не знаходжуся на фронті, тобто декілька днів, ось, але на тому напрямку, на якому працює наш підрозділ, це Покровський напрямок, Курахівський, там вони теж стабільно намагаються іти вперед. Ну, в них тактика дуже не відрізняється від тої, яка була раніше. Вони просто прощупують наші слабкі якісь певні місця, і там, де є можливість в них просуватися, вони там і просуваються. Тобто в них немає, я думаю, що в них немає якоїсь там чіткої аж такої от стратегії, що от вони собі вибрали конкретний напрямок, і от вони там кров з носа мусять його взяти. Вони просто дивляться, де в них є більше ресурсів, де в них є більше можливостей просуватися, де в нашій обороні є більш слабкі місця, там вони і просуваються. Ну, на рахунок Сум, то там, в принципі, для них важливим є просування на цьому напрямку як запобіжник повторення та Курської наступальної операції, тому що для них це був дуже болючий удар по їхньому самолюбству, і вони таким чином хочуть, умовно кажучи, нам відімстити, і більше того, вони там заявляли, що вони хочуть там буферну зону робити на прикордонні і так далі. То десь от таким чином відбувається.
А тут на рахунок буферної зони і ці нові заяви і хотілки Росії, Путіна і Лаврова. А що кажуть наші військові, що кажуть ваші побратими про буферну зону? Як ви це сприйняли?
Безумовно, буферну зону треба робити, і я думаю, що її треба робити в Курській області, в Білгородській, Брянській, ну і в інших, тобто з іншого боку кордону. Це те, що говорять військові, і що би, в принципі, мало бути. Ну, але, безумовно, для реалізації такої ідеї нам потрібно більше ресурсів, більше підтримки Європи, більше зброї, ось, ну і більше особового складу на фронті. Якщо ці всі моменти будуть забезпечені і ми будемо розвиватися у цих всіх напрямках не гірше за русських, то такий сценарій є цілком реалістичний. Поки що, на жаль, світ ще недостатньо нам допомагає для цього. Америка вагається, Трамп з'їхав з глузду.
<laughs> Так.
Ну, одним словом.
По кілька разів на день. Але сьогодні заявив так, що Путін збожеволів, але знову ж таки сказав, що і Зеленський не правий, і нічого б цього би не було, якби він був президентом. Ну, а тепер, Антоне, про неприємне, про те, що хотілося б з вами поговорити, що ви відрефлексували, це інцидент, який стався на минулому тижні, 21 травня, у Новому Роздолі. Старший солдат Нестор Дидик оповіщував військовозобов'язаних чоловіків на проспекті Шевченка. Ми про це говорили в етері, і один із цивільних на прохання військового придивити військово-облікові документи відповів хамство і образами, а потім підбігла група чоловіків, яка почала бити військового, що впав на землю. Його шпиталізували із поламаними ребрами, кинули на землю, почали добивати. З'явилося вже відео і коментар, інтерв'ю із постраждалим військовослужбовцем. Була реакція від ТЦК СП і була також реакція і заява 103-ї бригади ТРО, де якраз служив цей Нестор Дидик. Ну, а також, що він відстоював справедливість на вулиці Грушевського у 2014 році, учасник Революції Гідності, впродовж 22-23 років боронив Україну. Ну, а тут, як то кажуть, життю вже загрожують кулаки своїх, тих, кого захищав. Скажіть, як ви реагуєте на такі непоодинокі факти побиття військових в тилу, про те, що військові соромляться і не хочуть показувати УБД у громадському транспорті, і більше того, не хочуть носити однострій і військову форму, коли приїжджають в відпустку. Як ви відреагували і що можете сказати, прокоментуйте, будь ласка, от такі випадки.
Ну, тут більше, мабуть, правильніше буде говорити не про мою реакцію, а десь про реакцію нашого ветеранського середовища у Львові, яке в нас там трошки таке досить сформоване, та? Ну, зрозуміло, що для нас це є просто, ну, дикий випадок, неприпустимий, але ми одразу намагалися контактувати із ТЦК, і я особисто якби контактував з обласним управлінням поліції, де, в принципі, мені сказали, ну, я якби їх попередив, та, управління поліції, що дуже важливим є їхнє реагування на цей випадок, Тому що якщо не буде реагування поліції і не буде притягнуто до відповідальності цих злочинців, ну, то почнуться просто самосуди з боку військових. Тобто це цілком реалістичний сценарій. Ну, в поліції мені повідомили декілька днів тому, що декілька цих злочинців вже встановлені, вони мають бути затримані. Ну і про решту там, умовно кажучи, вже по ходу справи, я думаю, що їх теж знайдуть. Тут просто є дуже важливим показове покарання цих злочинців для того, щоб інші не насмілювалися собі піднімати руку на жодного військового, особливо при виконанні завдань. І просто всі ці люди, які от вчиняють такі дії, вони мають розуміти, що, по-перше, вони б'ють по обороноздатності держави, по-друге, ніхто не буде пробачений. Якщо військові всі повернуться, всі ці люди, вони будуть в зоні ризику, я так от чесно, відверто вам скажу, тому що військові захочуть якби все одно їх покарати. І третє, дуже важливо, щоб держава тут все-таки показала свою силу і унеможливила в подальшому такі випадки, тому що це може, ну, дуже плачевно закінчитися.
Угу. Антоне, от ви приїжджали в відпустку додому, чи ходили ви в однострої раз? Чи стикалися ви з подібною реакцією? І чи відчуваєте ви і ваші друзі, побратими, чи відчувають те, що в суспільстві змінилося ставлення до військовослужбовців?
Ну, дивіться, я не думаю, що в суспільстві змінилося ставлення до військовослужбовців. Тут є проблема не в цьому, а проблема в певній сегрегації всередині Збройних сил України з боку цих всіх ухилянтів, які ТЦК демонізовують, а от всіх хлопців, що на фронті, от вони для них є герої. Причому, що ніхто навіть не намагається усвідомити, що ТЦК – це є структурний підрозділ Збройних сил України, в якому працюють багато, ну, виконують завдання багато хлопців, які повернулися з фронту, і взагалі, якби не ТЦК, то наш фронт би вже давно посипався, тому що ТЦК забезпечує нових мобілізованих для підсилення тих чи інших ділянок і тих чи інших бригад. І тут дуже важливою є, власне, комунікація держави з суспільством. Тобто, з одного боку, держава має карати таких злочинців, які б'ють військових, з іншого боку, все-таки посилити пропаганду серед населення, я би це назвав стратегічними комунікаціями, в яких повинно би було пояснюватися оцим всім людям, що без ТЦК неможлива армія, без такої мобілізаційної роботи неможливо встояти чи виграти війну. І При таких от порушеннях, скажімо так, або насильницьких дій до військових може бути покарання, і це вже мають бути конкретні кроки. Я особисто ніколи не любив носити форму в цивільному житті, ну, умовно кажучи, вдома, ще починаючи з 2014 року, ну, просто мені це не подобається. Але так виглядає, що я спеціально буду її, можливо, носити, коли буду приїжджати, і ще й буду собі вішати шеврон ТЦК або ходити в футболці «Я люблю ТЦК». І подивимося, що з того вийде.
Угу. Такий експеримент провокативний. А що на рахунок ініціатив, щоб, наприклад, форма у працівників ТЦК СП була іншою? Як ви до цього ставитеся? Яка ваша думка?
Ну, <clears throat> наскільки я знаю, цю ініціативу, скажімо так, така ініціатива публічно, вона, ну, декілька разів вже звучала з різних там фейсбучних групах, якісь там окремі люди, але на офіційному рівні від офіційної особи з влади така ініціатива пішла від Олексія Гончаренка, якого практично все ветеранське середовище і військове вважає, ну, дегенератом конченим за таку його ініціативу і взагалі за оці його висловлювання проти, умовно кажучи, ТЦК і за те, щоб демобілізація відбувалася от в такий період, коли ми можемо просто зникнути як держава. Ну, одним словом, це неприпустимо такі робити речі, тому що ну, ТЦК – це є структурний підрозділ Збройних сил України. Хлопці, які пройшли фронт, які там працюють, вони мають право ходити в пікселі. Ну, це є, вони заслужили це кров'ю. А інші, які, умовно кажучи, там служать і, наприклад, не були на фронті, ну, хто сказав, що вони не попадуть на фронт? Там так само відбуваються певні ротації і між працівниками ТЦК, і вони, ті, які не були на фронті, з часом можуть поїхати. Ну, тобто ми зміною форми лише посилимо, по-перше, негативне відношення до ТЦК, а по-друге, ми посилимо оце негативне відношення загалом до всередині Збройних сил України, от між воїнами, які там от пройшли фронт, і що вони будуть ходити в цивільному житті в іншій формі. Ну, це просто якийсь такий бред. Ну, я навіть не знаю, як це коментувати. Ну, це просто от Гончаренка за таку штуку, за такі пропозиції просто потрібно відправити на підвал СБУ, і щоб він там нарешті признався, що він працює на Росію.
Ну так, це, по-перше, це розколює суспільство раз, а по-друге, це як? Працівники ТЦК, хлопці із пораненнями, ті, які не можуть виконувати бойові завдання на фронті, вони мають себе відчувати упослідженими, тобто мають діти форму як тавро.
Ну, власне.
Може ж <laughs> так виглядає. Ну, дивіться, за цією всією історією треба буде стежити. Я так розумію, дуже, дуже велика була реакція і від військових, від різних бригад, від журналістів, громадських активістів. Я так розумію, що від вашої ветеранської спілки ви за цим стежите. Це надважливо, тому що в наш час повага до військовослужбовців – це є основа сильної незалежної держави, запорука нашої перемоги, кінець кінців. Але я би хотіла, знаєте, щоб ви от переглянули і наші глядачі, а можливо, нам треба перейняти досвід Ізраїля, країна, яка 70 років успішно воює, має армію. От. І відео, яке, напевно, варто переглянути, я це побачила, знайшла у Фейсбуці. Можемо, так, може Богдан вивести, будь ласка. Отже, 18 числа, я так розумію, це свіже, 18 травня, пасажир автобуса плюнув на жінку військового. 21 числа його не оголосили в розшук, не затримали, не обрали запобіжний захід. Ну, по-перше, дивіться, як його запаковують. Його перевели вже з звичайної тюрми для кримінальників у тюрму для терористів. І задають питання у соцмережах, коли в нас так буде в суспільстві, це задають і діючі військові, дуже би хотілося знати, коли з'явиться ось така, не на паперах, не на словах, а справжня повага до військових і до форми. Поки що, як пише Станіслав Краснов, військовослужбовець, він бачить, як натовпи покидьків в українських містах, на Львівщині, в тилу, як зграї скажених собак, безкарно нападають на військових під схвалення таких самих операторів відео. Тому нам треба повчитись в Ізраїлі. Що ви скажете?
Ну, дивіться, на початку повномасштабної війни все-таки така реакція держави на такі випадки була в нас. Я пам'ятаю, просто десь, це, по-моєму, весною 22-го року була історія, коли якісь мурчащі бандити, група мурчащих бандитів десь там намагалася побити військового на заправці, здається, це було чи в кафе якомусь. Ну, там було от на відео. І дуже швиденько цих бандитів знайшли, їх дуже жорстко наказали, вони всі були в фінгалах. Тобто держава тоді зреагувала миттєво і показово. І це було так само, як от в Ізраїлі. Аналогічний випадок, може навіть ще жорсткіше. Але справа в тому, що Ізраїль не веде такої повномасштабної війни такий тривалий період, як ми. І я думаю, що в нас держава і влада, таке враження, вона боїться тотального там засудження дій правоохоронних органів та від суспільства, яке дуже сильно, умовно кажучи, заражене російською пропагандою і цими всіма ІПСО антимобілізаційними. І тут я кажу, такі дії, умовно кажучи, як ми дивилися в Ізраїлі, вони повинні йти паралельно з комунікацією з суспільством, щоб суспільство розуміло, за що от такого злочинця держава карає. Тому що якщо держава не буде пояснювати, за що, умовно кажучи, вона карає людину, яка плюнула військовому або там військовій в лице, якщо там брати от український варіант, то суспільство буде, ну, не буде розуміти, в чому прикол. Тобто тут має йти два основних напрямки. Це правильна комунікація, інформаційна політика правильна і дуже жорстке реагування на такі випадки приниження військових. І, ну, безумовно, такий метод, як от в Ізраїлі показаний, я його повністю підтримую, і це показує лише силу держави.
Ну так, чи дійдемо ми до цього і чи наше суспільство вилікується? Ну, я розумію, що усвідомлення того, що ті, хто вас боронять і дають вам можливість нам працювати і спокійно спати, бачите, який терор, ну, повага має бути повсякденна, повсякчас і на кожному кроці, щоб хлопці не відчували себе непотрібними, приниженими і побитими в тилу в себе вдома. Антоне, ще хочу вас запитати, ми зараз от 2 тижні йде мова про, ой Боже, Господи, прости, перемовини. Ми розуміємо, що з терористом і з вбивцями за стіл перемовин сідати не можна. Путін це все продемонстрував, наплювавши на і Європейський Союз, і наплювавши, зрештою, і на самого Трампа. Папа Римський Лев XIV неодноразово від час свого обрання він повідомляв, що готовий стати посередником у мирних переговорах між Україною та Росією. Ці заяви він робив одразу після свого обрання і інтронізації. Він це говорив про те, що він хоче, і Україна є однією з країн, куди він в першу чергу приїде. І вже анонсувало це повідомлення від видання Deutsche Welle, вже протягом найближчих 3-4 тижнів може відбутися зустріч, якщо буде підтвердження участі обох сторін. Намір папи підтримали прем'єр Італії, Трамп, лідери ЄС. Що ви на це скажете?
Ну, тому що Папа Римський глава церкви, ну, яку вірянином якої є я, і мені це теж дуже важливо, і, напевно, що пишалася, що глава Української греко-католицької церкви, моєї церкви, стане тим, хто, можливо, припинить війну.
Ну, дивіться, тут потрібно розуміти, що Превост, ну, умовно кажучи, новий папа, це його прізвище, він дуже чітко артикулював в своїх заявах оцей наратив з засудженням агресії проти України, російської агресії, на відміну від Франциска. І саме цим він відрізняється від Франциска, і очевидно, що на нього не мають такого впливу оці проросійські, скажімо так, діячі власне католицької церкви, такі як, наприклад, Матео Дзуппі, який дуже мав хороші відносини з Російською православною церквою, з Гундяєвим, і такі як Матео Дзуппі, вони впливали на політику Франциска. То очевидно, що на політику теперішнього Ватикану вони вже такого впливу не мають, і Превост зовсім по-іншому говорить до світу про контекст російсько-української війни. Він не говорить, що це кровопролитна війна. Він чітко заявляє, що це є агресія, і він її засуджує, і що це треба припинити. І очевидно, що якщо враховувати ці його чіткі заяви із засудженням такої агресії, то його оці мирні ініціативи та щодо припинення там війни, їх треба сприймати по-іншому, ніж ті ініціативи, які йшли від Франциска. Тобто в даному випадку він справді, очевидно, що хоче все-таки зупинити вбивство мирного населення в Україні. Та? Я думаю, що він в глибині душі хоче, щоб Путін помер і щоб він постав перед судом в Гаазі і Божим судом, але, вочевидь, в міру тих всіх церковних канонів, ну, він не може собі дозволити там якихось певних більш різкіших заяв. Тому я думаю, що з цим новим папою можна і треба мати справу, і однозначно його вплив на понад мільярд католиків є важливим фактором у нашій, скажімо так, пропаганді саме нашого кута зору та у цій війні.
До речі, так. До речі, кажуть, що вперше папою став американський кардинал, так, але він абсолютно діаметрально протилежне говорить, і риторика його абсолютно різниця із тим, що говорить зараз діючий президент і його, господи, прости, <laughs> команда. Антон, дякую, дякую за включення. Давайте будемо на зв'язку. Оцю ситуацію з побиттям просто, ну, тут треба постійно тримати руку на пульсі, стежити за тим, як будуть діяти правоохоронці. Будемо очікувати рішень від судової системи, якщо злочинців зловили. Ну і разом думати про те, а що нам робити в суспільстві, щоб таких випадків не було взагалі, щоб такі випадки не ставалися. Тут треба говорити і про роль, і про освіти, роль освіти, і засобів масової інформації, громадськості, власне, ветеранської спільноти, ну і влади. Тому будемо раді, якщо
Ну, спільними зусиллями такі негативні явища можна долати, але спільними зусиллями. Це дуже важливий аспект.
спільними зусиллями, і дуже хочеться, щоб ті винуватці, ті злочинці, які скоїли це побиття, щоб вони понесли якнайжорсткіше покарання. Ну так, зрештою, і корупціонери, які крадуть під час війни, вони так само не повинні виходити під заставу і прогулюватися, а повинні бути покарані, бо в цьому запорука нашої перемоги і успіхів на фронті. Дякую, дякую, Антоне, дуже за включення. Так, Антон Петрівський.